Тітка загиблого у Німеччині 18-річного юнака Оксана Кот розповіла моторошні та шокуючі деталі смерті свого племінника. За її словами, хлопця кинули під потяг його ж знайомі.
Моєї двоюрідної сестри загинув син. Місто Берлін. Його кинули під потяг. Він навчався в Польщі, звідки поїхав на день народження до свого друга. Там була компанія з Одеси. Сам він виріс в місті Ковелі, уроженець села Сушично, з 2007 року народження. Одного з злочинців спіймано, і його відправили до психушки.
Як розповіла жінка, матір затриманого мешкає у Німеччині і, ймовірно, хоче приховати злочин, подаючи трагедію як нещасний випадок. Злочинці повинні відповідати, наголошує родичка загиблого і просить розголосу, аби вбивство підлітка не зійшло з рук винуватцям.